Колишній головнокомандувач ЗСУ та чинний посол України у Великій Британії Валерій Залужний не тільки воєначальник, а й сім'янин. Ім'я дружини генерала у відставці не часто з'являється у заголовках, але саме вона є опорою одного з найвідоміших військових України. Дружину залізного генерала звати Олена. Вона у всьому підтримує свого чоловіка. Що відомо про Олену Залужну, ви дізнаєтесь в цьому відео. Майбутня дружина Валерія Залужного народилася 25 липня 1976 року. Зараз їй 48 років. Вона фінансистка за фахом і працює у Укргазбанку. Із чоловіком вони разом уже 20 років. У пари є дві доньки від попередніх шлюбів, але спільних дітей пара не має. Старша донька Аріна пішла стопами батька, вона військова, а молодша Христина мріяла стати лікарем. Зараз відомо, що вона закінчила Одеський медичний університет. До початку повномасштабного вторгнення пара часто подорожувала Україною. Вони ходили у піші туристичні походи. На своїй сторінці у Фейсбук колишній головнокомандувач ЗСУ часто ділиться світлиною з дружиною. Також він пише романтичні рядки у підписах під фото. Після призначення Валерія послом у Великій Британії взимку 2024 року Олена переїхала разом із ним до Лондона. Олена також завжди поруч із чоловіком на публічних заходах. Зокрема, коли Залужному надали звання Героя України, вона була присутня і сиділа поруч із коханим. А як ви відноситеся до Валерія Залужного? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.